Доброго ранку, малята! Запрошую вас на дитячий майданчик трішки погратись в пісочниці. Дітки, погляньте, це пісок. Він коричневого кольору та складається з маленьких піщинок. Коли на пісок світить сонечко, то він сухий та теплий. Якщо ми візьмемо сухий пісочок в руки, він сипеться. Насипати пісочок можна у відерце або спробувати зробити з нього пасочку. Можна насипати пісочок ручками або лопаткою. Дітки, із сухого піску пасочку зробити не вийде. Треба налити на нього водичку. Після того, як ми налили водичку, пісочок стає мокрим та холодним. Вологий пісочок не сиплеться, бо вода склеює між собою піщинки. З нього дуже добре можна ліпити різноманітні пасочки. Малята, пропоную повторити правила поведінки під час гри в пісочку. Не можна сипати його на інших діток. Не можна брати пісок до ротика. Після гри потрібно прибрати свої іграшки. Після гри в пісочку треба ретельно помити руки. Дітки, бажаю вам веселих та цікавих ігор. До побачення!